Всім привіт! Купив в Аврорі таку світлодіодну лампу. Що мене в ній привабило, це ціна 109 гривень. В комплекті з лампою йшли два таких металевих кружечка і USB-шнурок з вимикачем. Лампа має роз'єм microUSB. Давайте підключимо і перевіримо, як вона світиться. Світить вона досить непогано. Звичайно, в мене одразу виникла ідея переробити її на акумулятори. Добре, давайте розберемо і подивимося, що в ній всередині. З верхньої частини знімаю світлорозсіювач. Бачу, що світлодіоди розпаяні по 5 штук паралельно з одним спільним струмообмежуючим резистором. Таких груп на платі 6 штук. В загальному 30 світлодіодів. Добре, давайте відкрутимо світлодіодну матрицю і подивимося, що під нею. Мені здається, що це місце під акумулятор 18650. І дійсно, мене інтуїція не підвела. А ще я на платі побачив місце під сенсорний вимикач. Замість нього встановлю такий білий вимикач. Акумулятори візьму з таких одноразок. Дуже бажано, щоб батареї були одинакові, так як в моєму випадку. Розбирання електронок я не коментую. Трубки від одноразок не буду викидати, можливо, в якихось проєктах колись знадобляться. Кожен акумулятор має ємність 1100, в загальному це 3300 мА. Вдома очищаю одноразки від скотчу і клею. Далі планую, де в мене в корпусі будуть акумулятори. Найоптимальніше вийшло таке положення. Далі на корпусі розмічаю місце під роз'єм. Цанговим скальпелем вирізаю отвір. Ось так симпатично в мене вийшло його замонтувати. Наступний крок – це підпайка проводів до наших акумуляторів.
Зачищати такі провода, як я використовую, дуже зручно за допомогою газового пальника. Ось так в мене вийшло підпаяти провода до батарей. Тепер акумулятори вкладаю в корпус. Провід вкорочую до потрібної довжини і підпаю до нашого контролера. Спочатку підпаю мінусові контакти від акумулятора. Ту саму роботу пророблю з плюсовими проводами від батарей. Потім підпаю два провода до Out+ і до Out-. Після пайки контролер підключаю до живлення і перевіряю, чи він працює. Червоний індикатор свідчить про те, що акумулятори заряджаються. Провода Out- і Out+ я вирішив взяти в термозбіжну трубку. Ще один провід підпаю до IN+. Перевіряю, як контролер з проводами буде виглядати в корпусі. До контакту IN- я підпаяв грубий мідний дріт в якості радіатора. Ось так в мене вийшло. Тепер вкладаю все в корпус. Зайву довжину Out+ я відкушую і підпаюю до вимикача. До другого контакту вимикача я підпаю ще один провід. Випадково паяльником зіпсував трохи корпус, але це не страшно. Прикручую світлодіодну матрицю. Коло роз'єму є резистор з нульовим опором, його потрібно випаяти, що я зараз і зроблю. А до його контакту, який йде до світлодіодів, треба підпаяти провід від вимикача. Провід, який йде від контакту Out-, підпаюємо до контакту V-. А провід, який йде від контакту IN+, підпаємо до контакту V+. Все, паяльні роботи закінчились. Якщо все зроблено правильно, лампа має засвітитись. Як бачите, в моєму випадку все правильно.
Хто не зрозумів, що куди я підпаю, для вас я намалював схему. Монтую назад світлофільтр. До речі, через скло видно червоний світлодіод, який свідчить про зарядку акумуляторів. Коли світильник зарядиться, колір зміниться на синій. І так, не можна світити, коли він заряджається. Вирішив, якщо будуть блекаути, цей світильник мене буде виручати на кухні. Якщо ви не маєте бажання робити такий світильник або не вмієте, то на Аліку можна купити такий самий світильник за такі самі гроші. Посилання на цей світильник я залишу в описі. Можна почитати, що пишуть люди про цей світильник. Середня оцінка на цей товар 4,6 по 5-бальній системі, що є відносно непогано. До речі, по фотографіях побачив, що на цьому світильнику є датчик руху. Якщо хочете, я можу його замовити і порівняти зі своїм саморобним. Отже, роблю підсумки. Світильник 109 гривень, вимикач 15 гривень і контролер 10 гривень. Акумулятори дістались мені безкоштовно. Робота по часу приблизно 2 години. Якщо все порахувати, то краще купити готовий. Хіба якщо це ваше хобі і вам дійсно цікаво це робити. А на цьому все. Ставте свої лайки, дизлайки і пишіть коментарі.